Сьогодні ми з вами знайомимося з одним з найбільш інноваційних ноутбуків на ринку – ASUS Zenbook A14. Це пристрій, що вражає своєю легкістю, потужністю та сучасними технологіями, створюючи ідеальний баланс між мобільністю та продуктивністю. Компанія позиціонує його як найтонший і найлегший Copilot плюс PC у світі, що підтверджується його дизайном, матеріалами та характеристиками. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ASUS Україна. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Головна особливість цього ноутбуку – його вага – усього 980 грамів. ASUS заявляє, що станом на 30 грудня 2024 року це найлегший Copilot плюс PC у світі, і це твердження дійсно підтверджується його конструкцією. В основі корпусу використано передову технологію матеріалу кералюміній, сплав кераміки, алюмінію та магнію, що забезпечує міцність, легкість і приємні тактильні відчуття. Завдяки використанню цих матеріалів ноутбук не тільки легкий, а й міцний, стійкий до подряпин та зручний у користуванні. Кералюміній має низку переваг, його складно подряпати, він не збирає відбитків пальців, а ті, що все ж якось залишаються, легко можна стерти. Новий дизайн виглядає вишукано та мінімалістично, надаючи ноутбуку елегантного вигляду, особливо в стильному відтінку Island Grey. Тонкий профіль, плавні лінії та преміальні матеріали роблять його не лише функціональним, а й естетично привабливим пристроєм. Незважаючи на надлегку вагу та компактні розміри, то з товщиною всього 1,5 см, ноутбук відчувається надзвичайно міцним. Конструкція продумана до дрібниць, жодних люфтів, скрипів чи інших натяків на якісь компроміси. Петлі – просто справжній зразок інженерної майстерності. Ноутбук легко відкривається однією рукою, навіть одним пальцем, кришка тримається стабільно, а максимальний кут розкриття при цьому складає 135 градусів. Крім того, пристрій пройшов суворі тести на міцність за військовим стандартом MIL STD 810H, що гарантує його витривалість у різних умовах експлуатації. Zenbook A14 оснащений усім необхідним: два порти USB 4 Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery, повнорозмірний HDMI, аудіороз'єм і один USB-A 3.2 Gen 2. Компактність пристрою диктує свої умови, але при цьому набір портів залишається практичним і зручним для більшості користувачів. Ну а відсутність Thunderbolt компенсується швидкістю USB 4, що дозволяє працювати з периферійними пристроями, такими як зовнішні монітори, накопичувачі та інші аксесуари. Zenbook A14 оснащений Full HD камерою з підтримкою Windows Hello та студійними ефектами для відеодзвінків. Завдяки технологіям шумозаглушення та покращення якості зображення, спілкування онлайн стане ще комфортнішим. Вбудовані динаміки забезпечують відмінну якість звуку, що особливо вражає, зважаючи на компактні габарити пристрою. Бездротові можливості також відповідають найсучаснішим стандартам. Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4 у топовій конфігурації забезпечують блискавичну швидкість з'єднання та стабільність роботи. Це гарантує швидку передачу даних, низькі затримки при потоковому передачі відео відтворенні та ідеальну якість відеодзвінків. Клавіатура має хід клавіш 1,3 мм, а її тактильні відчуття відрізняються від попередніх моделей Zenbook. Натискання трохи м'якше, що робить набір тексту ще комфортнішим. Підсвічення клавіатури рівномірне, що дозволяє працювати навіть у темряві.
Тачпад тут, звісно ж, традиційно великий, гладкий, чіткий, підтримує зручні жести для регулювання гучності та яскравості самого дисплею. 14-дюймовий OLED-дисплей з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 60 Гц – це поєднання, яке забезпечує чудову якість зображення. Яскравість у 400 ніт для SDR-контенту та до 600 ніт для HDR-контенту робить екран яскравим і насиченим. Заводське калібрування забезпечує точне відтворення кольорів, а користувач може обирати самостійно між sRGB та DCI-P3 профілями залежно від потреб. Zenbook A14 працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon X Elite, одного з найпотужніших рішень на платформі ARM. 12 ядер, 12 потоків, тактова частота до 3,4 ГГц та енергоефективність. Усе це робить його чудовим вибором для широкого спектру завдань. Процесор підтримує новітні AI-функції, такі як Click to Do, генеративний Paint, Super Resolution та покращений пошук, а також дозволяє користуватися функцією Recall, яка вже доступна у прев'ю версії Windows. Також інтегрований NPU, тобто Neural Processing Unit, сприяє швидкій обробці завдань штучного інтелекту. Ще одна вражаюча дійсно особливість Zenbook A14 – це його автономність. Ноутбук оснащений акумулятором ємністю 70 Вт години, що дозволяє йому працювати до 15 годин у режимі офісних завдань або до 19 годин при перегляді відео на 50% яскравості. Такі результати у нашій модифікації, але якщо говорити про варіант з простішим процесором, який з'явиться трошки пізніше, там автономність може сягати позначки у 32 години. Це один з найкращих показників у своєму класі. Завдяки технології швидкої зарядки пристрій можна зарядити на 50% лише за 30 хвилин. ASUS Zenbook A14 – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надлегкий, стильний і продуктивний ноутбук із передовими технологіями та чудовою автономністю. Завдяки потужному AI-процесору, чудовому дисплею, зручній клавіатурі та витривалій батареї, цей ноутбук стане надійним супутником для роботи, творчості, для щоденних завдань. Ну а підтримка Copilot Plus забезпечує найсучасніші функції штучного інтелекту. Якщо ваші задачі не вимагають специфічного програмного забезпечення, цей ноутбук стане просто чудовим вибором для мобільного та продуктивного життя. Ну а що ви думаєте про Zenbook A14, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.